Українські страви підкорили світ. Ви навіть не уявляєте, де їх обожнюють. Ось перша п'ятірка тих, які їдять у США, Канаді, Австралії та Європі. І, звісно, на першому місці борщ. Увесь світ знає, що він з України, через що в декого дуже палає.
Потому что нельзя было делиться борщом. Ну нельзя, он должен был принадлежать только кому-то одному.
Але ми готуємо борщ іще з п'ятнадцятого століття, і ЮНЕСКО чітко сказала – борщ український. Він популярний у США та Ізраїлі, а в Канаді проводять цілі фестивалі борщу. У Польщі, Німеччині, Чехії, Японії український борщ є в меню топових ресторанів, і його полюбляють їсти на свята. Наші вареники шалено люблять навіть в Австралії, а в канадському місті Глендон встановили дев'ятиметровий пам'ятник варенику на виделці. Схожі страви є в Польщі та Італії, але всі ми розуміємо, українські вареники найсмачніші. Ви розрізаєте хрустку скоринку, а зсередини витікає гаряче ароматне масло. Саме за цей ефект котлету по-київськи обожнюють мільйони. Вона стала хітом у британських супермаркетах ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих. У США цю страву люблять і називають «Чікен Київ». Існує версія, що котлета має французьке коріння, але саме Київ став її світовою столицею. Також за право потрапити в наш топ билися голубці, деруни та полтавські галушки. Але перемогли таки голубці, бо це українська класика в іноземних ресторанах. Ця страва є в поляків, шведів і турків, але іноземці згадують саме українські голубці, коли чують про поєднання м'яса, рису й тушкованої капусти. Їх також готують у Німеччині та США. Голубці різні в кожному регіоні. На Закарпатті, наприклад, вони маленькі та мають в начинці кукурудзяну крупу, але завжди залишаються сімейною стравою, яка об'єднує покоління. І наостанок десерт, який підкорив солодкоїжок. Київський торт популярний у Польщі та Чехії. У Канаді і США його замовляють на великі свята. В Японії також є схожий десерт, натхнений саме українським тортом. Зізнайтесь, хто хоч раз у житті привозив київський торт як сувенір? Яку українську страву ви любите найбільше? Напишіть у коментарях. А якщо хочете бачити такі відео і надалі, підтримайте ШоТам донатом за посиланням у дописі.